Всім привіт! З вами компанія Автопарк. Ось така красунечка поступила до нас на продаж. Це Nissan Note дві тисячі восьмий рік, один і чотири газ, бензин, це звичайний атмосферний двигун. У нас е- механічна п'ятиступенчата коробка передач, чистенький охайний салон зі столиками. У нас розкладні столики, як ми можемо побачити, що з тої, що з тої сторони. Чотири стеклопідйомники, газове обладнання, регулювання дзеркал і фар, сто сімдесят п'ять тисяч родного пробігу, механічна п'ятиступенчата коробочка, мультимедіа, кондиціонер і підігрів передніх сидінь. За додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.